Ми продовжуємо нашу гуманітарну місію. Сьогодні їдемо в село Свердліково, в суджу. Там роздамо теплі речі, а ви не забувайте підписуватись на наші канали Теремедіа у Facebook і Ютуб. Добрий день, Здравствуйте. Як у вас справи? Живі. Переживаємо, хто зна як, ні дня, ні ночі. Що трапилось вчора? Переживаємо. Шо? Шо Хату погоріли, сараї погаріли. Вчора творилося, що воно робиться? Одна хата, вторая, і там далі ще третя хата згоріла, і за ними і сарай погоріли. А що це було прильот? Так, ну, якесь приліт, да, ну дуже дуже громко було. Щось пролетіло таке, що не знаю, що це таке. з таким свістом дуже сильним. І прям так, да, туди от. Ну раза три. І вся, вся ніч була літала. Била, літала, щось. Звідки стріляли? Ну, як з сторони, Понятно, що наша знала. Росія продовжує наносити удари по цивільним помешканням. Зараз ми знаходимося в селі Свердліково. Сьогодні вночі було зруйновано три будинки. Ось ви можете подивитись. Ми зараз з вами знаходимось в населеному пункті Залешенки. Росія методично продовжує знищувати цивільну інфраструктуру. Зараз ми бачимо за моєю спиною влучання дрона в місцевий будинок. Мабуть, вони думали, що тут знаходяться українські військові, але нічого про це не каже. Жодної машини, жодної форми, нічого, окрім людських помешкань. Населений пункт Залешки. Ще вчора проїжджали повз цей будинок. Він був цілий, але я так розумію, що вночі було влучання кабелу. Росія країна терорист продовжує знищувати власних людей і їхні помешкання.